З цієї ночі гніздо лелек Грицика та Одарки засніжене. Проте небезпеки від морозів для майбутніх пташенят немає, оскільки батьки не залишають кладку, повідомив провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло. Поки що у кладці у лелек чотири яйця, на підході п'яте. Воно може з'явитися вже цієї ночі, додав науковець. Пташенят у Леляках очікують через місяць на межі квітня та травня.
Другу добу йде сніг, але коли птахи встають, то видно, що якраз під їхнім тілом жодного снігу немає, яйця вкриті пір'ям і тілом батька чи матері надійно прогріті. Тому якоїсь небезпеки для висиджування кладки на даний момент немає жодної. Вони змінюють одне одного через кілька годин. І вночі відбуваються зміни в темну пору доби, і вдень. Вдень частіше, тому що літають по черзі похарчуватись, принести новий будівельний матеріал. Зараз чотири яйця в гнізді. Видно, сьогодні вночі з'явиться п'яте, тому що два роки підряд Одарка відкладала по п'ять яєць, і ми очікуємо на п'яте, якщо все гаразд.